Ура! А ось і мій улюблений мультик починається. Головоломка. Ха! Час для пранка. Ура! Що? Врятуйте, допоможіть! А? Ні. Увага, увага! Джес у біді. Їй терміново потрібна наша допомога. Вперед, друзі! Ми вирушаємо в реальний світ, щоб врятувати її. Ей, друже! Здається, гнів хоче щось сказати тобі. Ти що влаштував? А, хто ви? Ні, не чіпайте мене! Я пожартував! А! Ану йди сюди, я тебе наздожену. Ох, ніхто не повинен помітити Джес у такому вигляді. Треба терміново почистити її прекрасне личко. Ох, так набагато краще. Ура, ми молодці! Ну що, радість та тривожність, ви готові до першого завдання? Зробіть для Джес прикольні емодзі. Для цього у вас є ці величезні шматки картону. Ой, відмінне завдання. Я із задоволенням приймусь за роботу і намалюю для Джес свій портрет. Ось так. Тепер треба все вирізати. А ось і мої ножиці. Починаємо. Здорово. Ох, як же мені вирізати очі? Хм, о, придумала. Я попрошу допомоги у нашого гніва. Для цього я намалюю йому мішені в отворах для очей. Готово. Гнів, любий, не можеш мені вирізати очі, будь ласка. Я намалювала для тебе мішені. Ха, що за питання? Легко. А! А! Ура! Дякую, ти мене дуже врятував. Ай! Ой, це було дуже небезпечно. Радість, ти гаразд, ти не забилась? А, ні. О, ні, вже минула купа часу, а я ще нічого не намалювала. О, у мене вийшло гарне личко. Чи погане? О, що робити не знаю. Це добре чи погано? М-м-м. Ай! О, гидливість. Як ти думаєш, мені переробити? Ой, воно виглядає так собі. Але я знаю, як зробити краще. Ось так. Ой, велике дякую. Що б я без тебе робила? О, ура! Радість! Мені здається, у нас вийшло чудово. Перший крок роботи виконано. Ура! Здорово! Нехай моє прекрасне личко буде таким же м'яким і жовтеньким, як цей пухнастий пледик.
Подивіться, краса! Сподіваюсь, Джес сподобається така ідея. Ого! Нічого собі! Радість вже все прикрасила, а я ще нічого не вигадала. Що робити? А, а здається, я бачила помаранчевий плед у Джес. Точно, я його візьму. Ей, а як же я? Ну, добре. Ура! Вихід знайдено. Я врятована. Потрібно швидше забити цвяхи. А от і молоток, і цвяхи. Так, чудово. Ой, мій палець. Це було боляче. Але швидко пройшло. Другий крок нашого плану зроблено, і це чудова новина. Ми молодці! Ура! Ще один стікер. Круто! Я дуже люблю робити правильний макіяж. Тому саме час намалювати красиві виразні очі для мого емодзі. Візьмемо аркуш та намалюємо маркером лінію контуру. Чудово! Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Треба рівно, щоб вийшло гарно. Чудово! Ось так. А тепер беремо набір фарб синіх відтінків. Ура! Починаємо розмальовувати. Ой, яка вже краса виходить. Ось так. І готово. Приклеїмо. А тепер брови. Круто! Подивись, тривожність. Ну от, а я, як завжди, відстаю від радості. Ммм, як смачно. О. Ой, а що це там у Джес? Мармеладні очі? Круто, вони мені можуть знадобитись. Джес, будь ласка, поділись зі мною мармеладками. Звісно, тримай. Дякую. Тепер у мене є очі, тільки вони занадто маленькі. Тому я їх надую і збільшу. Ха, як здорово! Ось цей розмір мені підходить. Вставляємо очі і не забуваємо про брови. Ха, як здорово! Все готово! І наш третій пункт плану успішно виконано. Ура! Ось це ми молодці! Упс, я зовсім забула про свою осліплюючу посмішку. Як добре, що я маю цілий пакет маршмеллоу. Треба тільки їх розтопити. Тоді в мене вийдуть красиві рівні зуби. А от і пальник. Здорово! Подивіться, як він тане. Тепер перемішаємо.
Чудово. У, яка липка маса. Здорово! Так весело. Так, а от і наш пласт із зубів. Ха, прикольно. Тепер додамо рожевий для губ. О, що ж мені робити, що робити? О, гнів, допоможи мені, будь ласка. У чому річ? Мені потрібні великі білі зуби. Зможеш допомогти? Звісно, не хвилюйся, тривожність, зараз я швидко зроблю їх. Для цього мені знадобиться бензопила. О! Твої зуби майже готові. О, тримай. Мені час, бо я ще не наздогнав того хлопця. О, зуби вийшли чудові. Дякую, гнів. Черговий пункт завдання зроблено. Ура! Ще один стікер. І все буде готово. Ах, із чого мені зробити зачіску? Точно, треба вирізати гарний вогник з картону. А от і мій канцелярський ніж. Вирізаємо. Чудово. Залишилось пару штрихів. Здорово. І обмотаємо все синім пледом. Приклеїмо частини моєї зачіски і готово. О, ми прям як дві краплі води. О, з чого мені зробити волосся? Мені нічого не підходить. А! Що сталося? Спокійно, емоції потрібно виплеснути у творчість. Що скажеш? Ось це зачесон. Не дякуй. Клас, ти геній. Дякую, гнів. Люблю тебе. Тепер я теж маю прикольну зачіску. Залишилось її поставити. Браво! Тривога, ти супер! Ми зробили прикольні зачіски, а це означає, що наші емодзі готові і саме час дати їх Джес. Джес, іди сюди скоріше. Ммм, тут так зручно. Вау! Це так неймовірно! Велике вам дякую. Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей, друзі! Ну а поки що, бувай!